Уже цього тижня народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко планує зареєструвати законопроєкт про плавучі будинки. Мешканці таких апартаментів зможуть жити у спеціально відведених зонах і навіть офіційно прописуватися. Законопроєкт обіцяє економічну вигоду, інвестиції, податки, робочі місця.
Хтось відпочивав в Амстердамі. Насправді ця ідея виглядає не так, щоб божевільною, але до розряду дивних і нестандартних її точно можна віднести. Час від часу наші депутати поповнюють список ось таких ідей. Кілька найцікавіших із числа тих, що були озвучені останнім часом, ми зібрали в окремий сюжет. Давайте подивимось.
Законотворчість українських нардепів знову в центрі уваги. І не через нові штрафи, тарифи чи податки, а через гривню, яка може отримати духовне підсилення. В буквальному сенсі цих слів. Депутат від фракції «Слуга народу» Георгій Мазурашу зареєстрував законопроєкт, яким пропонує додати на банкноти напис «Ми віримо в Бога». Творив нардеп не сам, а у тандемі зі своїм помічником-консультантом Миколою Гунько.
Хочемо, не хочемо, на тих коштах щось треба писати. Або фрази е, відомих українців, або е, там, скажімо, якісь гасла. Е, ну, щось треба там викарбувати. А це є якби усвідомлена фраза «Ми віримо в Бога».
Законопроєкт із фразою «Ми віримо в Бога» на купюрах став новою темою для жартів, мемів і серйозних дискусій. У соцмережах закипіло від коментарів.
Під куполом цирку.
Хто не вірить, зарплатню не дадуть.
Чудова ідея.
А свічки за гривню теж треба буде ставити.
Натомість автори законопроєкту запевняють, їхня ідея має благородну мету. Напис пропонують розмістити на банкнотах усіх номіналів.
Ви бачите, що ми віримо в Бога, і, можливо, якийсь навіть вчинок мав би бути зроблений, і людина, якщо на мить зупиниться і не зробить той поганий вчинок, то це буде тільки плюс.
Народний депутат від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу не вперше вражає українців своїми ініціативами. Два роки тому він пропонував запровадити в Україні День подяки. А роком раніше разом із колегою нардепом Іваном Юнаковим намагався змінити слова державного гімну, за що обоє зазнали нищівної критики і від людей, і від українського президента. Мазурашу назвав тоді це спрямованою інфокампанією.
Шановні представники ЗМІ та інформактивісти, слабо так розкрутити, щоб аж наш президент Володимир Зеленський звернув увагу, чи в пріоритеті маніпуляції?
Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко у дві тисячі двадцять третьому році хотів посадити ув'язнених на спеціальні велогенератори, аби ті крутили педалі і виробляли електроенергію.
Чесно кажучи, я думала, що це фейк. <laughs> Чесно кажу, ну я не думаю, що таке взагалі можна видумувати. Це ж на голову не налазить.
Нардеп Сергій Гривко пропонував це для ув'язнених на добровільних засадах. Година на день такої суспільно корисної роботи, натомість скорочення терміну ув'язнення. Цей досвід, на думку нардепа, можна було б поширити і за межами виправних закладів.
Якщо б цю думку використали, наприклад, в спортзалах, тому що люди там використовують бігову доріжку, е, там, е, орбітрек той же самий, е, той же самий велотренажер, який можна переобладнати на велогенераційні установки. Е, це є практики в Сполучених Штатах Америки.
А ще Сергій Гривко намагався покращити демографічну ситуацію в Україні. Запропонував податок на бездітність і підготував відповідний законопроєкт. Пропонувалось, щоб люди віком від двадцяти одного року, які не встигли народити дітей, щомісяця сплачували до казни по двісті гривень. Нардеп каже, збір стимулював би молодь і тих, хто обрав життя у стилі child-free.
Дивіться, я теж не поспішав, у мене зараз немає дітей, тридцять дев'ять років. Я вважаю, що це поганий приклад.
Ця ініціатива викликала шквал обурення і стала найскандальнішим законопроєктом сезону. Народний обранець зізнається, його весь час критикує навіть рідна мама, але це його не лякає. Нардеп каже, нестандартні ідеї потрібні, презентувати їх мають сміливість не всі.
Будь-який законопроект реєструючи, я чітко усвідомлюю, що критика буде завжди, особливо коли унікальні ідеї, яких, ну, на практиці нема.
Кияни визнають, такі ініціативи одночасно вражають і дивують, адже виглядають іноді трохи фантастично.
Інколи вони навіть такі смішні і не те, що доречні, ну просто, знаєте, щоб поржати, мені так здається, що робляться лише для того, щоб, ну, зробити якусь там, ну, стендап, да? Тобто з такою метою. Несерйозні законопроекти.
Дивувати вміють не тільки українські законотворці. Їх західні колеги теж не відстають. Наприклад, у іспанському місті Ланхароні офіційно заборонено помирати. Усе через переповнене кладовище. У Канаді штрафують за лазіння по деревах, а в Італії за годування голубів можна втратити до п'ятисот євро. А в Сінгапурі за жування гумки на вулиці передбачений штраф у півтори тисячі доларів.